Зараз я вам скажу, навіщо вам треба піднімати тестостерон власний, навіщо вам треба ставати найкращим, навіщо вам бути альфою, навіщо? Що, не можна просто так жити собі? Ось ця таблиця, вона ілюструє, що більшість чоловіків, їм достатньо звичайна жінка, тобто вони не дуже <clears throat> перебірливі, да? Саме тому нам підходить 80% всіх жінок. Якась гарніша, якась не менш гарніша, якоїсь великі груди, якоїсь менші. Це не так важливо. Але ось що важливо знати, так це, що для більшості жінок в них такий перебірливий вкус, що їм підходять лише 15% всіх чоловіків. Їм потрібен той самий найкращий. Вони гіпергамні, так називаємо. Те, що я казав у минулих відео. Їм не просто достатньо там хлопця, який заробляє середню зарплату. Середня їм не подобається. Їм потрібний найкращий. І через цю причину є така статистика, що 15% хлопців, топових хлопців, ну, м'яко кажучи, їбуть 80% всіх жінок. Ну, що тут зробиш? Також є інша статистика. 30% всіх чоловіків зараз, прямо зараз, 30% всіх чоловіків, що ти знаєш, вони не займані або не мали сексу вже більше року. Це жахлива статистика. Ну, звичайно, жінки не дивляться на ці 30%. Це, мабуть, ті хлопці, які на дні. Саме тому порноіндустрія процвітає. Хлопці, я вам кажу, досить вже жити в якихось хмарах та в рожевих окулярах. Будь ласка, піднімайте свій статус, піднімайте свій рівень. А це зробити вам допоможе ваш чоловічий гормон – тестостерон. І найкращий спосіб зробити так, щоб твій організм виробляв більше тестостерону, це звернутися до мене і отримати собі ось таку ендотерапію, яка змусить твої тестікули працювати і виробляти більше тестостерону та сперми. А тестостерон, в свою чергу, змусить тебе підняти свою дупу та заробити вже нарешті гроші і стати альфою. Лише так ти зможеш здобути жінку, яку хочеш. Звертайся і ставай нарешті кращим.